Усім добра! Я Світлана Кирнична, художник та викладач з малювання вже двадцять вісім років. Практикую в форматі онлайн вже п'ять років і більше. Навчаю дітей шкільного віку основам малюнка, живопису, композиції в режимі онлайн в додатку Zoom за розробленою мною методикою на основі методики дитячої школи мистецтв. Навчала дітей, які здобули мистецьку освіту і зараз навчаються у вищих навчальних закладах в Україні та за кордоном. На моєму каналі ви зможете ознайомитись з розкладом занять, з уривками уроків та замовити повноцінне відео з заняттям чи е, записатись на онлайн навчання. Набираємо дітей від шести і до п'ятнадцяти років у різні вікові групи для онлайн уроків. Більшу детальну інформацію ви можете знайти в описі до ролика. Підписуйтесь на канал та в соціальні мережі. Дайте змогу вашій дитині знайти своє захоплення. Малювання має значний вплив на психологічний розвиток дітей. Ось деякі аспекти, які підкреслюють його важливість. Самовираження. Діти використовують малювання для вираження своїх емоцій та переживань, що може бути особливо корисним для тих, хто може відчувати труднощі з вербальним спілкуванням. Також розвиток мовлення. Малювання сприяє розвитку аналітично-синтетичної функції мислення, допомагаючи дітям краще зрозуміти та інтерпретувати світ навколо них. Також емоційне розвантаження. Для дітей, схильних до примх, депресії або неврозів, малювання може служити заспокійливим та релаксуючим заняттям. Соціальний та емоційний розвиток. Аналіз дитячих малюнків може допомогти батькам та педагогам зрозуміти внутрішній світ дитини та її ставлення до оточуючих. Ці аспекти підкреслюють, що малювання не просто розвага, а важливий інструмент для психологічного розвитку та самопізнання дитини. Всім миру!